Останній день робочого тижня, п'ятниця, 3 лютого. Моє ім'я Владислав Кухлевський, і це Капрі NEWS, найактуальніші новини регіону. І сьогодні ми з моїми колегами працювали над такими темами. Вночі один з районів Покровська зазнав декількох ракетних обстрілів. Без постраждалих, проте з руйнуваннями.
2 часа з копійками. Чую грохот. Дивлюсь, там красне.
Як не стати жертвою афери під час війни? Поради від поліції.
Якщо ви побачили оголошення у засобах масової інформації або в інтернеті про виплату якихось коштів чи таке інше, і вас це зацікавило, не треба одразу цьому довіряти.
Генератори для котельних та печі булер'яни. Яка ситуація у Мирноградській МВА з теплопостачанням?
На сьогоднішній день в громаді 11 працюючих котелень. На всіх котельнях є дизель-генератори.
Підтримка та прихисток для тих, кого війна вигнала з рідної домівки. Гродівська громада приймає ВПО.
Ну, я сюди приїхав в калошах, це ще день є. Тож все було засипане. Все одривали і все витягували.
Які послуги надають у відділі міграційної служби для мешканців Покровської громади?
Надаємо такі послуги громадянам, як вклейка фото в 25-45 років паспорта зразка 94-го року, це книжечка. Для екстреної евакуації продовжуємо дію закордонних паспортів.
Допомога безробітним під час війни. Скільки людей стоїть на обліку та який розмір виплат?
На період воєнного стану максимальна допомога 6500.
Як правильно перевозити тварин під час евакуації? Поради ветеринара.
При перевезенні тваринки відчувають дуже потужний стрес.
Сьогодні вночі один з районів Покровська зазнав декількох ворожих обстрілів. Зранку на місці подій побувала моя колега Альона Соболенко. Ніч минула неспокійно для мешканців Покровська. Декількох ворожих обстрілів зазнав один з районів міста. За інформацією ситуативного центру Головного управління Національної поліції, на місці подій було виявлено залишки суббоєприпасів 9Н-235, ракети РСЗВ «Ураган». На щастя, цього разу обійшлося без загиблих та постраждалих. Проте було пошкоджено будинки місцевих мешканців, легковий та вантажний автомобілі.
Були пошкоджені приватні будинки мешканців біля 15 будівель, а також легкові автомобілі. Касетні боєприпаси розірвалися, але так як зараз земля вкрита снігом, то вони можуть бути приховані і треба попередити місцевих жителів, якщо знайдуть предмет, схожий на вибухонебезпечний, одразу щоб сповіщали службу 101 або 102.
2 часа з копійками. Чую грохот. Дивлюсь, там красне. Ну, я ж не думала, що вікна повилазили в мене тут. Тут. В общем, нічого хорошого. Я сама, слава Богу, нікого. Всі живі, здорові, всі живі, здорові.
Ну, ночью около 2 лежал на койке в спальне. Слышу бух-бух-бух-бух. Слышу звон стекол. Ну, встал, фонарик взял и пошел обход делать по двору. И стекла вон повылетали.
Что услышали взрывы и битые стекла, и все. Посыпались стекла. Встали в 2:30, ну, может, раньше, я так сильно уже не помню, но где-то в этом районе мы закрывали, чем могли. Потому что ночь, потому что минус, надо как-то было закрыть. Окна насквозь.
Сидел, кофе пил с собачкой. Начало третьего. И как начало рваться. Пять окон, пять окон тут. А, еще крыша на кухне. Ну, мы там переходим, там у нас кухня. И вот, ну, тут. Рвало, я посмотри.
По одній з вулиць, яка постраждала від обстрілу, було пошкоджено газогін, лінії електропередач та інтернет-зв'язку. Працюють комунальні служби, працівники ДТЕК та газової служби. Також на місці подій прибули волонтери, які надають мешканцям постраждалих будинків будівельні матеріали.
Нам поступило повідомлення, що вночі стався обстріл. Ми сьогодні миттєво виїхали на обстріл. Людям, які постраждали, ви бачите, пошкоджена криша. Видаємо зараз тарпаулін для екстреного ремонту житла, щоб люди могли від негоди спрятатись, так би мовити, щоб погодні умови не впливали на стан їхнього домогосподарства. Також ми здійснюємо соціальний супровід, психологічну підтримку, включаючи пролонговану психологічну підтримку для осіб, які постраждали внаслідок конфлікту.
За інформацією від відділу охорони здоров'я, відомо, що до лікувальних закладів не зафіксовано звернень постраждалих від обстрілу. На трасі Покровськ-Добропілля сталося загоряння авто «Рено Логан». Причина невідома. Водій автівки намагався загасити палаюче авто самостійно. На щастя, обійшлося без постраждалих. На місці події працювали правоохоронні органи. Сьогодні, 3 лютого, у Мирнограді поховали солдата Національної гвардії України 20-річного Олега Косуліна, який, захищаючи нашу державу поблизу населеного пункту Кузьмине Луганської області, отримав важкі поранення, несумісні з життям. Колектив телебачення «Капрі» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя. Вічна пам'ять та вічна слава.
А далі оперативне зведення про ситуацію в області від поліції Донеччини. Окупаційні війська РФ завдали 23 удари по Донеччині, є вбиті та поранені. Обстрілів зазнали 11 населених пунктів. Поліція зібрала докази воєнних злочинів рашистів. Ворог здійснив 6 вогневих атак на Авдіївку. Уражень також зазнали Бахмут, Краматорськ, Лиман, Курахове, Покровськ, СМТ Велика Новосілка, села Времівка, Катеринівка, Орлівка, Тоненьке. Війська РФ били по мирному населенню із ЗРК С-300, РСЗВ «Град», «Ураган», артилерії та мінометів. Знищено та пошкоджено 52 цивільних об'єкти, 23 житлових будинки, школу, лікарню, магазин, приміщення залізниці, господарчу споруду, газову трубу, нежитлове приміщення, гаражі, автомобілі. Ракетний удар рашисти завдали по Лиману, пошкоджено об'єкт інфраструктури. Інформації щодо жертв не надходило. Двома ракетами С-300 ворог вдарив по Краматорську. Руйнувань зазнали 15 будинків, дитяча поліклініка, школа, гаражі, автомобілі. Є поранені цивільні мешканці. З ураганів війська РФ обстріляли Покровськ, поцілили в об'єкт критичної інфраструктури, один багатоквартирний та 5 приватних будинків. За попередньою інформацією, люди не постраждали. Градами та артилерією окупанти накрили Бахмут. Є загиблий та поранений. Також дістав травми волонтер. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження. Завершилась пошуково-рятувальна операція на руїнах будинку в Краматорську, який позавчора знищили росіяни. З-під завалів дістали тіло загиблої жінки. Таким чином, кількість жертв російського удару по Краматорську зросла до 4 загиблих і 18 поранених. Дві людини були успішно врятовані з-під розвалин. Нагадаємо, вночі 1 лютого росіяни вдарили по місту ракетою «Іскандер», а наступного дня завдали ще двох ударів ракетними системами С-300. А далі поради поліції, як не стати жертвами аферистів та не втратити свої гроші.
Поки переважна більшість наших співгромадян зі зброєю в руках захищає країну від ворога або відновлює економіку, допомагає біженцям, незначна частина земляків вирішила не відкладати на потім свої кримінальні таланти і в брутальний спосіб наживатися та заробляти на війні. Йдеться про шахраїв-аферистів, які використовують нинішню загальну емоційну напругу і ажіотаж на темах виживання та безпеки. Дуже часто в соціальних мережах з'являється інформація стосовно грошової допомоги під час війни. І вже не одна людина потрапила на гачок шахраїв, тому в поліції попереджають і радять бути обачними.
Багато шахрайських схем наразі пов'язані з війною в Україні. Це і евакуація мирного населення з території на лінії зіткнення і таке інше, допомога громадянам у тому числі. Якщо ви побачили оголошення у засобах масової інформації або в інтернеті про виплату якихось коштів чи таке інше, і вас це зацікавило, не треба Одразу цьому довіряти, тому що багато шахрайських схем, які використовують.
Лиходії розсилають СМС, де вказують про виплату допомоги переселенцям, даючи посилання на ресурс. Нібито можна подати заявку на її отримання. Громадянам пропонують ввести персональні дані і номер банківської карти для зарахування грошей. Надалі кримінальники привласнюють чужі гроші. Який можливий захист існує і як запобігти власному ошуканству, поради досить прості.
У разі отримання такого оголошення або смс-повідомлення необхідно звернутися до державних органів державної влади для того, щоб уточнити цю інформацію. Але у будь-якому разі не можна повідомляти ніяким стороннім особам свої особисті дані, дані рахунків, номера рахунків, номера картки і таке інше.
Серед топів шахрайських схем наразі є афери, суть яких в отриманні коштів за надання в оренду неіснуючих квартир.
Якщо вам необхідне житло, вибираєте оголошення, яке вас привабило, але домовляйтеся з орендодавцем про особисту зустріч. Під час зустрічі перевіряйте документи на цю квартиру, щоб переконатися в тому, що він саме власник цієї квартири, а не такий самий орендар, як ви. Також домовляйтеся про сплату за цю квартиру вже після прожитого строку.
Також розповсюдженою схемою шахраїв стала і евакуація мешканців із зони бойових дій. Люди платять останні кошти, аби виїхати з-під обстрілів, і лишаються ні з чим.
Якщо вам необхідно звернутися до когось для евакуації ваших рідних, краще звернутися до поліції. У нас є екіпажі білі янголи, які можуть організувати евакуацію, і вони саме цим і займаються. По-перше, це безкоштовно. По-друге, ви будете впевнені в тому, що це не шахраї, це реальна команда білих янголів, які їдуть під обстріли, аби забезпечити безпеку громадянам.
Будьте обачними та бережіть себе.
Опалювальний сезон у самому розпалі. Яка ситуація із теплопостачанням у Мирноградській громаді? Дивіться далі.
Останнім часом відключення електроенергії як мінімум на 4 години стало буденністю. І як результат люди залишаються не тільки без світла, але й без тепла. Як виходять з цієї ситуації у Мирноградській МВА?
На сьогоднішній день в громаді 11 працюючих котелень. На всіх котельнях є дизель-генератори. Котельні переходять на роботу з альтернативним джерелом електропостачання. Якщо, наприклад, зникає електроенергія більш ніж там на 2 години, та якщо великі морози.
У період стабілізаційних відключень за графіком генератори не використовують, бо це надто дорого, говорить керівник громади.
Ми придбали за рахунок громади 6 великих дизель-генераторів, 5 Це генератори, які були в наявності у підприємства, яке забезпечує там теплопостачання в нашу громаду. І ми взяли на себе забезпечення дизельним паливом підприємства для того, щоб воно не несло додаткові там збитки за рахунок того, що потрібно ці генератори заправляти.
Об'єкти критичної інфраструктури також забезпечені альтернативними джерелами електропостачання. Для тимчасових укриттів, які облаштували мешканці самотужки у багатоквартирних будинках, закуплені печі-булер'яни.
За рахунок бюджету було закуплено 185 печей булер'янів, близько 3 мільйонів гривень. І мешканці, які обладнали ці кімнати, ми провели інспекцію цих кімнат, видаємо печі булер'яни, які будуть встановлені в цих домах. І об'єкти критичної інфраструктури також забезпечені печами булер'янами та буржуйками про всяк випадок.
Придбане обладнання замінити повноцінне постачання тепла та електрики не зможе, але задовільнить часткову та тимчасову потребу на деякий час.
Більше ніж 1378 дітей постраждали в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. Станом на ранок 3 лютого 2023 року офіційне число дітей-жертв становить 459 осіб. Кількість поранених – понад 919. Ці цифри не остаточні. Триває робота з їх встановлення в місцях ведення бойових дій на тимчасово окупованих та звільнених територіях. Найбільше постраждало дітей у Донецькій області – 442, Харківській – 270, Київській – 123. Гродівська громада приймає ВПО. Як надають прихисток та підтримку тим, хто втратив свою домівку через війну, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Невеличка гродівська громада стала прихистком для багатьох людей, яким довелося покинути свої домівки. У приватних домоволодіннях населених пунктів розміщено понад 4 тисячі тимчасово переміщених осіб.
У нас зараз проживає більше 10 тисяч населення, ну, скажімо так, наших 10. А із людьми, які перемістилися сюди, десь до 15 тисяч ми на сьогоднішній день. Багато получилося і переселенців, тому що на всю Донецьку область працював один кабінет у Гродівці.
В цей скрутний час актуальним залишається питання забезпечення внутрішньо переміщених осіб гуманітарною допомогою. І в громаді весь час над цим працюють.
Залучанням всякого роду допомоги гуманітарної, як продукти харчування, так одежа, постільне, там, ну, все те, що нам дають, ми ні від чого не відмовляємося. Кожного місяця практично, а то і більше, ми Даємо у кожний двір гуманітарну допомогу.
Поспілкувалися ми із Валерієм. Йому ще в квітні минулого року довелося покинути свою домівку, бо від неї нічого не лишилося. Прихисток знайшов у родичів, які проживають в Мирнограді.
Ну, я і жінка, ми виїхали з Іванівки. 11 квітня переїхав, 10 числа квітня розбили хату. Цей день якраз я досадив картошку на огороді, прийшов віддихати, і 10 минут сьомого прилетіло. Бог спас. Ну, я сюди приїхав, калоша це ще день є. Тож все було засипане. Все одривали і все витягували тут.
Чоловік згадує про ті страшні події зі сльозами на очах.
Ну, це де біля мого будинку, там теж ж хати розбиті повністю. Коротше, половини вулиці Молодіжної немає.
Намагається пристосуватися жити по-новому і радіє, що принаймні є хоча б робота.
Працюю тут в школі так, як і працював. Ну, зараз через день їздю. Якщо там, що там треба, срочно, то я виїжджаю одразу, а так через день я постійно тут. Такої роботи багато немає. Гуманітарку теж ми отримуємо. Дали там це пособие там 10 тисяч, по-моєму, на проживання.
Чоловік хоч і живе у більш безпечному місці, але думками у своєму рідному селі.
Ну, думаю, що, може, ж весна настане, то може щось почну восстанавливати, як я, не знаю, видно буде. То що в зиму нема смисла там щось починати робити. Потолка нема, криші немає, одні стіни, які розлізлися.
Знімальна група телебачення Капрі спеціально для Капрі Ньюс.
У Покровську продовжує працювати міський відділ міграційної служби. Які послуги можуть отримати мешканці громади, дізналися мої колеги. У Покровську працює відділ міграційної служби, який розташований у селищі Динасового заводу. Тут на сьогоднішній день надають такі послуги.
На даний час ми зараз надаємо такі послуги громадянам, як вклейка фото в 25-45 років паспорта зразка 94-го року, це книжечка. Для екстреної евакуації продовжуємо дію закордонних паспортів,
Як зазначив Юрій Згонніков, на теперішній час продовження закордонних паспортів у ручному режимі здійснюється тільки в цьому підрозділі міграційної служби.
тому що ми працюємо, знаходимося в зоні ведення бойових дій, і наш підрозділ не в змозі, в технічному нема можливості поновлювати документи. Тому нам ще трошки дозволено. Ну, я ще раз хочу нагадати, що ця міра, ця дія для екстреної евакуації. Якщо людям Терміново потрібно виїхати.
Начальник Покровського міського відділу Головного управління Державної міграційної служби Юрій Згонніков рекомендує громадянам не продовжити, а оформити закордонний паспорт у інших областях, де ця послуга надається.
Якщо люди нікуди не поспішають, є у них час, то я рекомендував би оформити документи, ну, в других підрозділах Дніпропетровської області в нормальному, звичайному порядку, щоб паспорт був дійсний. Тому що ці продовження, вони і за кордоном до них не дуже добре відносяться іноземні держави. І якщо оформляти якісь там юридичні дії, будуть рекомендувати все одно вертатися в Україну і оформляти паспорт так, як положено по закону.
Покровський відділ міграційної служби працює за таким графіком.
Ну, на теперішній час Покровський відділ Державної міграційної служби Донецької області працює в скороченому режимі. Працюємо ми вівторок, середа, четвер, п'ятниця з 9 до 12.
Зараз міграційна служба працює у скороченому режимі, проте планують збільшити тривалість робочого дня.
Якби об'єм роботи, що ми виконуємо, потихеньку додається, то будемо продовжувати час, може там до 2, до 3 ще. Ну, як буде з роботою, з опаленням, з освітленням, це все залежить від цього.
Покровськ, лютий 2023 рік. Зооволонтерка з Мирнограда Світлана Остапкова отримала всеукраїнську зоозахисну премію. 2 лютого у Києві вперше відбулася церемонія вручення всеукраїнської зоозахисної премії. Переможці – зоозахисники та волонтери, які під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну рятують тварин, лікують, стерилізують, вивозять із зони бойових дій, дають тваринам прихисток і любов. Серед номінантів волонтери з Дніпра, Запоріжжя, Херсона, Бердянська, Чернігова, Києва, Сум, інших українських міст та навіть із Болгарії і Італії. Свою нагороду отримала і мешканка Мирнограда Світлана Остапкова, яка попри складні часи не втратила чуйність, любов та доброту, самовіддано піклується, допомагає безпритульним тваринам. Допомога безробітним під час війни. Скільки людей стоїть на обліку та який розмір виплат? Дізнайтесь з нашого наступного сюжету.
Допомогу по безробіттю у період воєнного стану з жовтня 2022 року виплачують по-новому. Про це нагадала директор Покровського міського центру зайнятості.
На період воєнного стану максимальна допомога 6500, яку б ти не отримував десь заробітну плату, хоч 12, хоч 20, 6500. І мінімальна 1000, і людина отримує її протягом 90 днів.
Щоб отримати допомогу по безробіттю, люди можуть подати заявку про надання статусу безробітного онлайн через портал «Дія».
Людина відкриває додаток у телефоні і становиться на облік, вибирає центр зайнятості, який вона хоче. Облік осіб, які шукають роботу, ведеться незалежно від того, де знаходиться особа чи де вона проживає. Центри зайнятості Можна ставати в будь-який.
Як каже Тетяна Миколаївна, якщо людина виїхала за межі міста і прагне знайти роботу, то краще ставати на облік за місцем перебування.
Але і наш центр зайнятості знаходить людям і в Дніпропетровську, і в Києві роботу. Якщо вони там, а стоять на обліку, то ми намагаємося їм там знайти роботу.
На облік у центр зайнятості можна стати тоді, коли дозволяє ситуація. Зараз поняття безперервного стажу немає, але слід пам'ятати про деякі обставини.
Що якщо 12 місяців, які передують постанові на облік, у людини не буде 7 місяців страхового стажу, то вона буде отримувати мінімальну допомогу по безробіттю.
Зараз на обліку перебуває така кількість людей.
У нас цифра тримається весь час ось 386, 387, ось, мабуть, вже третій місяць. Хтось стає, хтось знімається, і таким чином цифра ця тримається.
Тривають роботи і по програмі «Армія відновлення».
За оці 2 місяці, що ми працюємо в цій програмі, у нас працювало десь більше 20 осіб, і ця робота не є постійною, але це чудова можливість людині отримувати гроші, матеріальну допомогу для самого себе, тому що вона буде все рівно більше, ніж допомога в центрі зайнятості.
Працюють по цій програмі з такими установами.
Горводоканал і прибавляється людей у агентство розвитку і організації, самоорганізації. Там прибавляється людей, у них гуманітарна допомога, там їм нужні люди.
Також працюють з підприємствами по 331 постанові.
Роботодавець, який бере на роботу внутрішньо переміщену особу, у якої є справка 2022 року, то він отримує компенсацію за 2 місяці роботи по 6700. Треба, щоб ця людина проробила не менше, ніж 6 місяців.
Директор центру зайнятості запрошує до співпраці підприємства та установи нашої громади.
Закликаю роботодавців, звертайтеся до нас, тому що це гроші, це допомога, а вона завжди потрібна.
Знімальна група телебачення «Капрі» спеціально для Капрі Ньюс.
А далі поговоримо про братів наших менших. Як правильно перевозити тварин під час евакуації, аби не нашкодити їм, розповість ветеринар у сюжеті моїх колег.
Евакуація. На превеликий жаль, для значної кількості українців це стало реаліями сьогодення. Аби знайти прихисток та зберегти своє життя, люди, рятуючись, не забувають і про своїх друзів чотирилапих. І тут неважливо, хто це – велика собака чи маленька кішка. Варто подбати про безпеку якоїсь самої тварини, яка може налякатися або травмуватися під час поїздки, так і про безпеку її перевезення.
При перевезенні тваринки відчувають дуже потужний стрес, а особливо кішки, вони стресонеустойчиві.
То з цим треба боротися декількома шляхами. По-перше, можна їх готувати до стресу ще до переїзду, виводити на вулицю тих, кого не виводили. Ну, спочатку там буквально на 30 секунд, на хвилиночку.
У процесі транспортування повинно бути комфортно і тварині, і іншим пасажирам. Тому, щоб тварина відчувала себе спокійно, потрібно використовувати такі засоби.
Найпростіші – це аромамасла. Наприклад, є засоби, які наносяться на холку, вони у своєму складі мають лаванду, ефірну олію або бергамот та деякі інші. І вони м'яко-м'яко, дуже безпечно проявляють свій заспокійливий ефект.
Лікар розповів, яких правил треба дотримуватись для того, щоб обрати правильні заспокійливі засоби тварині.
Треба знати статус роботи нирок і статус роботи печінки. Бажано зробити все ж таки аналіз. І лікар призначить. Ну, це вже потужні препарати, і реально на деяких тварин вони діють так, наче вони овочами становляться, їх зовсім нічого не бентежить, ніяких в них нема цікавостей, ну і, звичайно, стресів нема.
Темперамент тварини дуже часто плутають з характером, навіть вважаючи це одне і те ж. Насправді ж, темперамент – це основа для формування характеру тварини. Тому темперамент тварини впливає і на її стресостійкість.
І ще ж треба вважати, хто тварина за психоемоційним станом. Сангвінік вона, меланхолік, холерик, флегматик. Це теж дуже багато значить.
Тож плануйте переїзди із твариною завчасно, для того, щоб для вас і вашого улюбленця вони були безпечними та комфортними.
І наостанок поговоримо про погоду на завтра, 4 лютого. Весь день у Покровську буде хмарним, вранці йтиме сніг. Удень та ввечері опадів не очікується. Температура вдень становитиме плюс 2, вночі мінус 5 градусів по Цельсію. На цьому у мене все. Вже наступного тижня зустрічайте у цій студії мою колегу Анастасію Бурковську. Я ж бажаю вам мирних та спокійних вихідних. Бережіть себе та на все добре.